Всім привіт! Восени ми, люди, готуємося до зустрічі з зимою. Купуємо теплі речі та робимо консервацію овочів. Виявляється, тваринки, що живуть у лісі, роблять майже те саме. Бо найважчою порою для тваринок є зима, дітки. Взимку їжі зовсім мало. Саме тому багато звірят починають готуватися до зими ще з осені. Давайте подивимося, хто як приготувався до зими.
Найпершими збирають запаси гризуни, лісові миші та бурундуки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоби підкріпитися. Їжачок. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'яки, ящірки, жуки й жаби ховаються під землю. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Він носить сухе листя та лісовий мох, щоб не замерзнути в морози. У сплячці їжак проводить близько 6 місяців. Він не прокидається всю зиму, таким чином економлячи запаси жирку, якого йому потрібно вистачити до весни. Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Узимку вони харчуються корою дерев, дрібними гілочками верби та берези.
Лисички й вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити й сховатися від заметілі. Бобри й білочки. Вони не впадають у сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями, всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу. Харчуються вони корінням рослин, котрі ростуть у воді, та гілочками з дерев. Білки не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Усередині дупла м'яка трава, мох та шерсть. У сильні морози та заметіль білки не вилазять з дупла, а сплять та чекають на тепло. А ще білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. На період холодів цей гризун запасається такими пожитками, як жолуді, гриби та горішки. Ведмідь. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрац. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. Ось так і зимують тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути й знайти собі їжу.
Ось ми з вами і дізналися, хто як зимує в лісі. Діти, у кожної дорослої тваринки є маленькі дитинчата, так як і ви у мами з татом. Пропоную пограти в гру «Мама та її дитинчата».
Це лисиця. Знайдіть, будь ласка, її дитинча.
Дитинча лисиці лисеня. Молодці. Це білочка. Знайдіть, будь ласка, дитинча білочки. Вірно, це білченя. Це заєць. Знайдіть, будь ласка, малятко зайчика. Це зайченя. Це ведмідь. Знайдіть, будь ласка, маля ведмедя. Ведмежа. Молодці. Наступна тваринка – це їжачок. Їжаченя. Остання тваринка – це вовк. Вовченя.
Малята, хочу вас запросити у відеоподорож по лісу. Там живуть дикі тваринки, а де вони саме живуть? Давайте з вами подивимося.
Який прекрасний ліс! Про нього кажуть: навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, а навесні знову оживає. Давайте тихенько пройдемося по стежинках лісу і пошукаємо його мешканців. Погляньте, малята, куди нас стежиночка вивела. А ось чиясь нірка. А хто ж там проживає? Відгадайте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, лисиця. Лисиця – це хижа тварина. У неї гостра мордочка, красиве руде хутро, білий животик і чорні лапки-чобітки та пухнастий хвіст. У негоду і від ворогів лисиці ховаються в нори. Іноді вони займають уже готову нору борсука, песця чи бабака. Лисиці їдять полівок, мишей, птахів, зайців. Також улітку лисиці можуть ласувати комахами, ягодами та плодами різних рослин. Лисиця добре бігає, стрибає і навіть плаває. Пухнастим своїм хвостиком вона діє, як кермом, роблячи різкі повороти під час переслідувань.
Лисиця дуже хитра тварина. Наприклад, під час полювання чи в небезпеці може прикинутися мертвою і лежати нерухомо довгий час, обдурюючи ворогів чи здобич. Подивіться, малята, а он і лисенята чекають на свою маму. Ідемо далі. Малята, подивіться, кущі шевеляться. Ой, та це ж зайчик. Зайчика задні ноги набагато довші, ніж передні. Це дозволяє йому швидко стрибати. Вуха довгі, і в нього дуже розвинений слух. Нірки зайчик немає. Вдень він ховається в заглиблених ямках, а вночі шукає їжу. Любить поласувати соковитою травою, бур'янами, молодими гілками, бруньками та корою дерев. О, заховався за кущиком. Давайте підемо далі. Ой, малята, подивіться, а чия це така велика нора? Ану ж відгадайте загадочку. Улітку наїдається, узимку висипається, влітку гуляє, а взимку спочиває. Хто це? Це ведмідь. Нірка ведмідя називається барліг. Ведмідь – великий могутній звір. На вигляд він незграбний, хоча насправді він дуже жвавий і спритний. Може швидко бігати, робити великі стрибки, залазити на дерева і плавати. Барліг він влаштовує в затишних сухих місцях. Ведмідь їсть молоді паростки, коріння, гриби, ягоди, жолуді, горіхи, яблука, груші, комах, жаб та рибу. Іноді він нападає на лосів, диких кабанів, оленів, корів і коней. Ведмідь крокує повільно, ставлячи ноги трохи всередину, тому його називають клишоногим. Ой, малята, подивіться, в барлозі ведмежата чекають на свою маму.
Малята, погляньте, ми в самі хащі зайшли. А чия то така нірка? Ану, відгадайте загадочку. Коли я голодний, мені не попадай. Я клацну зубами і з'їм, так і знай. Так, це вовк. Нірка вовка називається лігво. Вовк – це хижий звір, схожий на собаку. Його називають сірим, але влітку він рудуватий. У вовка дуже розвинений слух та нюх. Він може дуже швидко бігати. Він полює вночі, а вдень ховається. Часто вовки полюють групою. Вони полюють на оленів, лосів, корів, куріпок, а при нагоді та переслідують зайців. Ой, а ось подивіться, й вовченята із лігва повилазили. Ой, яка гарна галявинка! Малята, кущі шевеляться. Що, знову зайчик? Ой, та це ж кабан своїми поросятами. Кабан відносно велика тварина. Його тіло покрите густою і жорсткою щетиною. Морда прикрашена гострими іклами. Ударів його іклів бояться навіть вовки. Своїм твердим п'ятачком вони розривають навіть суху землю в пошуках їжі. Їдять черв'яків, жаб, змій, гризунів, яйця пташок. Кабани дуже швидко бігають і добре плавають. Полюбляють знаходитися у захищених місцевостях, де багато кущів та чагарників. Давайте пройдемо далі. Малята, подивіться, а чия то нірка в дереві? Так, там проживає білочка, і та нірка називається дупло. Білка – це невеличка лісова тваринка, і її можна легко відрізнити від інших за китичками на кінцях вух і пухнастим хвостиком. У холодний час білки ховаються в свої дупла. Білка шукає їжу тільки рано вранці або пізно ввечері. Вона їсть насіння шишок, жолуді, горішки, ліщину, ягоди, гриби. Коли білка перестрибує із дерева на дерево або зіскакує на землю, хвостик служить їй кермом і парашутом. Ой, малятка, подивіться, білченятко з'явилося в дуплі. Давайте пройдемо далі.
Малятка, подивіться, яке гарне озерце. А що то за куча гілочок лежить? Ой, то ж бобри збудували таке. Бобри – тварини середнього розміру, мають короткі сильні лапки із гострими кіхтиками і мають дуже міцні зуби. Також у них плескатий хвостик, який слугує бобру кермом, коли бобер пливе. А бобри дуже вправно плавають. Бобри живуть у хатках, які будують із гілочок, із паличок, з листочків і скріплюють їх між собою землею та глинею. Вхід у хатку завжди знаходиться під водою для безпеки. Всередині хатки є багато кімнат і ходів, і комірок для зберігання харчів. Також бобри риють нори в обривистих берегах, що являють собою великий лабіринт. Їдять бобри кору дерев, листя, а також коріння водянистих рослин. Ну що, малята, не будемо їм заважати, підемо далі. Малятка, чуєте, що шарудить? Та це ж їжачок. Їжачок – невеличка хижа нічна тварина. Спина їжачка вкрита голками, а мордочка й черевце – звичайною шерстю. У небезпечній ситуації їжак згортається в клубочок, чим відлякує нападника. У нього дуже гарний нюх і слух, і полює він виключно вночі. Їжак їсть комах, жуків, жаб, ящірок, змій, мишей, а також полюбляє ягоди, жолуді, яблука та груші. Нірок собі їжачок не риє. Він знаходить собі притулок у густих кущах, у поглибленнях ґрунту, засипаних опалим листям серед лісового хмизу.
Ось така цікава подорож у нас з вами вийшла. Гадаю, вам було цікаво завітати в гості до диких тваринок у лісі. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, дітки!